Ми вам, виробники, тепер не будемо заважати так, як раніше. Нам потрібно також їм допомогти. Допомогти – це дати гроші, дати грант. Моя ідея тоді в п'ятнадцятому році була, в принципі, проста. У нас є п'ятдесят виробників, давайте кожному з них дамо по двадцять тисяч доларів, наприклад. Тобто в рамках держави мільйон доларів – це смішні гроші. Да, один російський танк може коштувати два-три мільйони. Але для виробника це великі кошти, тому що, ну, йому треба піти квартиру продати, да, щоб вкласти ці гроші в виробництво. І навіть якщо з цих п'ятдесяти буквально кілька взлетять, воно вже себе окупить з перших вильотів, uh-huh. з перших спалених танків. Розумієш? От скільки ми зараз навчаємо людей, ми за попередні одинадцять місяців ми реалізували найбільший проект технологічного посилення армії. Ми провчили, я жартую своїми, дві армії Естонії або армію одної невеликої європейської якоїсь іншої країни, тобто близько двадцяти тисяч людей, навіть вже більше трошки. От, забезпечили там більш ніж чотири тисячі дронів там і так далі. А, значить, ну, тобто вклали в це реально мільйони. Але я розумію, що це окупається, в принципі, з буквально з кількох вильотів. З кількох успішних вильотів mm-hmm. там, однієї-двох розвідувальних груп. Тому це найкраща інвестиція, і державі зараз потрібно подивитись в цю сторону, просто швидкі гранти. Ми хочемо з тобою щось виробити. Дайте нам банальну Google-анкету. Ми десь живемо там в Тернополі. Ми її заповнимо, там, ми з тобою сидимо в гаражі, щось паяємо. Uh-huh. Нас через тиждень мають запросити там на полігон, випробувати, якщо воно працює, якщо воно працює в умовах радіоелектронної боротьби, якщо воно дійсно показує там можливість виконання задач, дайте цим людям там якісь невеликі, та навіть хоча б п'ять-шість тисяч доларів, щоб вони могли закупити, знову ж таки, комплектуючі і виробляти цих комплексів більше.
Я тебе спитаю е, з приводу цих атак. Ти розумієш, в чому сенс? Навіщо росіяни вибрали нову тактику і такого щільного? Це ж доволі затратно, матеріально, а по суті наше П П О вже здатне збивати всі ракети, і так гинуть люди, так, є ушкодження внаслідок падіння уламків, але в цілому ми з цим справляємось. Вони, ну, витрачають мільйони щодня, аби запустити це в нас. Як ти це розумієш? Яка мета?
Перше, це війна ресурсів. В Росії ресурсів об'єктивно більше. І вони вміють грати вдовгу. Як людського ресурсу, так і ресурсу, в принципі, природнього. Так? Тобто нафта, газ і, і так далі, які можна обмінювати там на ті ж самі комплектуючі, і, обходячи там всі санкції, отримувати фактично і продовжувати виробництво і ракет, і там, ударних дронів і так далі. Отже, вони грають на виснаження. Знову ж таки, війна – це математика. Тобто, якщо там послати сто ракет, з них там умовно якась все одно попаде в засоби нашої протиповітряної оборони. Засоби протиповітряної оборони – це дороговартісна інвестиція з боку західних країн.
І зрозуміло, що їхня тактика направлена на те, щоб от нас таким чином закошмарити і вибити певні комплекси, ті самі «Петріот», довести, що вони це можуть робити. Фактично зараз на, у нас там над Києвом йде змагання е, систем протиповітряної оборони країн НАТО і російських, російських ракет. Mm-hmm. Росіянам важливо довести, по-перше, що вони це можуть робити, от, і що ніякий «Петріот» їх від цього не застереже. От, е, бо в першу чергу це, ну, скажімо так, знаєш, це, це про, скажімо, репутацію на ринку військових озброєнь, як мінімум, вже не кажучи про все інше. А по-друге, це виснажити нас, психологічно виснажити, коли в тебе постійно е, щоночі прилітає, коли гинуть твої друзі, сусіди, коли ти розумієш, що от ти не можеш там, ти можеш заснути і не прокинутись, от, і коли це триває місяцями, звичайно, людей це буде виснажувати. От, це, це нормально, вже не кажучи про те, що наскільки це виснажує людей е, на фронті. Постійні прильоти, постійна робота артилерії.
Попри заяви влади про Бахмут, про те, що все ж таки наші військові ще там є, ми всі розуміємо, що Бахмут контролюється вже, в принципі, майже повністю росіянами, і ніякої катастрофи в цьому немає, окрім якихось обіцянок, напевно, які були дані з боку влади нашим західним партнерам. Тому я таку причину називаю, ми так довго боролися за Бахмут і втратили там таку кількість людей на Бахмутському напрямку. Ти собі як розумієш ту лінію фронту? Не те, що зараз відбувається над містами, зокрема над ракетним бомбардуванням Києва, а тим, що відбувається на лінії фронту. Розкажи нам, що там зараз?
Залежить від ділянки, на, на якій йдуть бойові дії. Є ділянки спокійніші, є ділянки дуже активні. Що відбувається? Відбувається, ну, фактично, знову ж таки, війна ресурсів. Ми повинні розуміти, що єдиний наш ресурс невідновлюваний – це люди. І, де-факто, на жаль, на війну ми даємо, ну, якщо так по-чесному розібратися, в основному людей. Зброя, снаряди, засоби зв'язку, да, там, старлінки, дрони і так далі, або комплектуючі до дронів. Вже не кажучи про важке озброєння, вони в основному у нас з інших країн. Про математику скажу так, дивись, я думала, говорити це чи ні, бо я знаю, що буде однозначно там якийсь шквал критики. І... Але я не, я не боюсь критики, я просто хочу, щоб це почули думаючі люди з одного боку. З іншого боку, ще одним аргументом для себе це сказати, я знайшла те, що хтось має це про це сказати, хтось має знайти в собі сміливість Сказати і пояснити. Отже, станом на сьогодні, на початок літа двадцять третього року, я вважаю, що ми війну програємо. Поясню. Втрати в нас зараз йдуть в середньому один до двох, один до трьох. На певних ділянках один до одного, на певних один до чотирьох. Але я говорю про якісь середні цифри. Важливо підкреслити, я не володію ніякою секретною інформацією. Це те, що я знаю з боку своїх побратимів, посестер, приїжджаючи на фронт, постійно з цим працюючи. Так як війна – це математика, то нам потрібно розрахувати, скільки потрібно росіян було загиблих, щоб було, на одного українця. І якщо ми розуміємо, що їхній мобілізаційний потенціал в п'ять-шість разів більше, тоді ми розуміємо, що війну на даний момент ми програємо по людям. Вони вміють грати вдовгу. Нам потрібно, щоб на одного українця гинуло не менше один до семи, один до восьми, десять, п'ятнадцять росіян на одного українця. І зробити це можливо тільки воюючи розумно. Це готувати особовий склад і максимально застосовувати екосистему технологій, в якій є дрони, в якій є програмне забезпечення системи ситуаційної обізнаності, там ті ж українські розробки типу там, Кропива, Дельта і інші, в якій є сталий зв'язок, в якій є можливість управляти полем бою і так далі. Повторюю, я вважаю, я це говорю не для того, щоб там якусь спричинити паніку. Так? От Марія сказала, що війну ми програємо. Я це говорю до того, що нам не можна розслаблятися. Найперший крок до поразки – це недооцінка противника. Найлегше програти, коли вже вважаєш, що ось-ось виграєш.
Угу. Це правда, це правда.
І,
Я про це постійно думаю.
і якщо ми будемо тішити себе нашою медіареальністю, в якій ми знаходимося, знаєш, в такому е, певному рожевому сиропі теплої ванни, про те, що ось-ось ми в Криму, ось-ось і там, і в нас там, значить, будемо прямо Білгородська Народна Республіка і так далі. Це неправда. Росія математично зараз виграє і ресурсно. Ми знаходимося на етапі, де війна тільки починається. Ці судження, вони взяті не зі стелі. Я переконана, що треба відповідати за кожне своє слово. І я стикнулася з тим, що дуже часто до мене приходять там, в коментарі розказати, що мої прогнози дуже песимістичні, там, знаєш, от, я кажу, ну окей, ну йдіть, почитайте Арестовича дві-три неділі там, <laughs> і так далі. Але,
Ну чому? Буданов теж дає доволі оптимістичні прогнози.
але
Навіть на літо, яке ось почалося.
Власне, розумієш, я хочу помилятися. Я пішла себе перевірити, що я говорила за там, якийсь час до вторгнення. От, я просто зацитую кілька речей, не там для того, щоб якось, знаєш, стояти з плакатом «я ж говорила», а просто щоб люди повірили в те, що я зараз говорю. Тобто це все перевіряється. Uh-huh. Це там пости в Фейсбуці, у них є лінки, тобто вони там от просто по датам. Наприклад, двадцять шосте січня двадцять другого року, за місяць до вторгнення. Чи буде велика війна? Війна вже йде. Чи масштабується війна в ракетні удари і танкові атаки? Це гарне питання, впевнена, що так, це тільки питання часу. У всіх країнах є мафія, але в Росії мафія має свою країну. В мафії немає ніяких принципів, тільки кримінальні методи. Не має бути ніяких ілюзій, є масштабне терористичне угрупування під назвою Росія. Вони візьмуть все, що не буде всерйоз захищено, від Чорного моря до Атлантичного океану. Наші слабкі точки – відсутній флот і відкрите небо, певний відсоток колаборантів у суспільстві і внутрішньополітичні протистояння. Що робити? Спокійно готуватися. Звикнути з думкою, що в нас тепер на багато років буде постійна війна, як в Ізраїлі. п'ятнадцяте лютого двадцять другого року. Раніше чи пізніше росіяни прийдуть вбивати. Завтра буде ще один день для підготовки до цього. Хочу підкреслити, що війна триватиме багато років. Росія стане безпечною для світу лише тоді, коли зникне, і розпадеться на ряд менших країн, як С С С Р до цього. двадцять друге лютого, за два дні до вторгнення, двадцять перше. В лічені дні на прохання республік відкрито введуть російські війська. Наступним кроком наступ, щоб відновити законні кордони республік, в тому числі південний напрямок, Маріуполь і так далі. Паралельно диверсії, удари по об'єктам критичної інфраструктури, перебої з поставками палива, кібератаки, масштабування хаосу, паніки, страху і недовіри. Далі примушування до підписання миру на вкрай принизливих і неприпустимих умовах. Від того, якою буде реакція країн НАТО в найближчі дні, залежить вся геополітична архітектура світу. Дуже хочу помилятися. І зараз, Яніна, я дуже хочу помилятися, але ми робимо критично недостатньо для того, щоб війну виграти. Ми воюємо так, наче ми воюємо з Молдовою. При, при повазі до Молдови і до Молдови, до людей, які нас прийняли, там наших біженців. І, тобто, начебто ми воюємо з країною, яка знає, має значно менший військовий потенціал, ніж ми. При тому, що насправді в рази більший. І закриваємо ми це все людьми. От всі наші недопрацювання, всі наші не то, що недопрацювання, всю нашу тотальну безвідповідальність, всю нашу неготовність до війни ми закриваємо людьми. Знаєш, тут, тут, і тут же ж не порахуєш. Але я точно знаю, що наші втрати могли би бути в рази меншими, якби ми підготувалися. І це стосується і підриву мостів, і мінування доріг, це стосується підготовки особового складу, інвестицій в розробку ударних безпілотників і, і так далі, і так далі.